Далі у невигаданих історіях. Чому солістка філармонії запізнюється на репетиції? Маленькі недоліки великої артистки.
Ну, трошки вона не організована.
Бачите, моя жінка найкраще співає за всіх.
Артисти заходять до філармонії через ці двері. А заслужена артистка України Евгенія Крикун запросила нас на репетицію.
Давайте заспіваю я «Ой, купила півня».
Давай. Раз, два, раз, два.
За ці роки ні одної такої солістки не бачила, яка була не капризна, невимоглива, яка завжди приходить до нас, як в нашу сім'ю в оркестр. Вона нас балує, вона нам каву принесе, вона нам якусь печенюшку принесе. Ми її ласково ще називаємо Женечка. Євгенія Павлівна, ну, для нас вона Женечка.
Чудова, красива жінка, завжди підтягнута, завжди дуже гарно одягнена. Ну, я не знаю, що ще можна сказати. Ну, майже еталон.
Пили чаї на перших порах моїх. Ну, дуже дивна жінка, гарна солістка.
Свою солістку черкаський хор любить. Репетицію починає з її улюбленої пісні.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Драбові куплю черевички.
І зараз соромляться дівчата, і ми ж тоді прийшли соромливі такі були. Але якось так завжди у мене така тенденція, хотілося виділитися. От я, всі розійшлися додому, а я зайшла в кімнату, думаю, а ну я попробую її сама заспівати. І репетірую сама, коли відкриває Анатолій Максимович двері. О, оце ти й будеш і солісткою, ти й будеш її співати.
Тоді молоду співачку тричі викликали на біс. Улюблені черевички Євгенія з задоволенням співає і сьогодні.
Ну, трошки вона не організована. Навіть сьогодні вона, чого я так, наче домовились на 11. Дивлюсь на годинник, уже години її немає.
Свою непунктуальність пані Крикун компенсує талантом та щирістю.
Де тут наш оператор і режисер?
Завіса відкривається, ще одна репетиція починається.
Ой, устану ранесенько, мию личко, Білесенько, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло.
Бачите, моя жінка найкраще співає за всіх.
Впливові люди Черкас дякували талановитій артистці товарами по блату і навіть нерухомістю. В цьому будинку Евгения Крикун поселилася 1978 року. Зазвичай Евгения Крикун сама пече торти. Цього разу купила в магазині. Мабуть, не було часу спекти.
Так, нема часу, нема на їжу часу, тому що приходиться бігти на роботу.
Відомій пенсіонерці за плитою стояти вже набридло. Творча людина прагне концертів. В молоді роки вона місяцями дома не була.
І Камчатка, і де ми тільки не були, і в Сибірі там були, і в Якутії самольотами летіли, кругом ми були. Бувало так, що селять у люкс, як були там коло Якутії, я забула це місце, що заходиш і так у чому приїхав з концерту, тому і лягаєш, що тако закриваєшся і тако іней, розумієте, там до 50 градусів морозу було.
Тепер співачка мріє хоч про українські гастролі.
Такі як Повалій, такі як Басков, такі як Леонтьєв, Софія Ротару і багато там інших. Одиниці, ну їх може на я не знаю, скільки їх чоловік, ну хай 30, хай 40, які мільйонери, як ми. А такі, як ми, виступила, ну і що, гарно заспівала, йди собі. Хочеш – роби, не хочеш – увольняйся, ніхто тебе тримати не буде.
Не балують провінційних артистів і гонорарами.
Зараз заслужений артист отримує України 1729 чи що таке. Це з надбавкою за звання.
Черкаська співачка не жалкує, що не заробила більше грошей та слави. У неї є велика родина, що любить свою відому маму та бабусю.
Вона заслужена артистка України, ну, виступає везде.
Знаєте, у мистецтві це така справа, або сім'я, або це. А я хотіла і сім'ю, і хотіла бути відомою артисткою, розумієте? Значить, щось втрачаєш.
Є така говірка, що мистецтво потребує жертв. От всі, ну що ж воно таке, що там? А воно дійсно так, що багато талановитих співачок не мають дітей, не мають сім'ї. А от Женя Крикун, вона якось зуміла поєднати всі оці якості, і людські, і суто жіночі. В неї є і прекрасна сім'я, і зараз повно онуків.
Знову наснилася Дитинство, тепле, як рання весна, вишня вдяглася на мій сон, мама щаслива й сумна.
Ой, осталося так мало шанувальників цієї пісні української народної, але ну, у нас ось концерти були, так я вам повинна сказати, ну, зал повний був. Ну, але ж так не буде вже весь час, тому що шанувальники одні й ті ж само. Були в житті різні і розпачі, і багато труднот перенесла, але більшість супровождала удача.